Подивіться, яка красуня до нас залетіла на лот. B M W п'ятсот тридцять п'ять G T. Чорна, з тоніровкою. Та ти що? дві тисячі одинадцятий рік, янгельські оченятка на отаких от тапочках. На такому от прекрасному біло-сіренькому салоні. Дотяжки. Джекі Чани не горять, сто шістнадцять тисяч миль пробігу, є все, що треба. Це трейдин від Тесли. Тобто ми купили цю машину від Тесли, вона ніколи в ніяких аваріях не була, в прекрасному стані. Сів і поїхав. Хочеш поїхати, приїжджай, купляй. Аукціони я люблю, аукціони я люблю. На аукціоні ти можеш побачити отаку оту, що це б**ха-муха за піна. Це завод? Це не завод. Ні, навряд би там три моточка скотча і було би нормально. Тут що нам треба? Треба вісімнадцять кілограм шпаклівки. Red Rocket Ford Focus. Ви просто подивіться на цю красоту. Лайфхак. Якщо у вас в салоні смердить грязними трусами, то просто приклеюєте отаку от свічечку, запалюєте, і у вас гарний запах. Приємно знаходитись в салоні, їздиш в кайф. дві тисячі вісімнадцятий рік, купеха. Це просто от, е, найкраще, що може запропонувати Мерседес, а ще з таким салоном. Та ти що, та ти що, красота. Але є одна проблема. Щоб купити цей Мерседес, треба спочатку на такому Мерседесі відкатати пару років. Пару років і взяти кредит на отакий. дві тисячі двадцять третій рік Мерседес. О, то вже робоча лошадка. дві тисячі п'ятнадцятий рік, Audi к'ю п'ять, сто десять тисяч миль пробігу, не бита, не крашена. Вона продавалась на Фейсбуці за десять тисяч, а зараз вона попала на аукціон. Ринкова ціна цієї машини п'ятнадцять тисяч. Тобто ви такі бачите на Фейсбуці машину поломану, думаєте такі, та хамуха, там свічки поміняю і буде все нормально. А насправді тут парики мотору, ви вложуєте в ремонт п'ять-шість тисяч і отримуєте машину, ринкова ціна якої п'ятнадцять тисяч, за шістнадцять тисяч і ще потратили два місяці часу. Спеціально для пациків на моциках, дивіться, дві фари, єбен-бобен, воно як машина. Тут мотор, напевно, побільше, ніж в Део Ланосі. Колоночки, екранчик. Та ти що, Харлей Девідсон.
Ого.
Можна проект машини з пациками.
Ого.
У-у-у! Єбен-бобен, підписони. Що то робиться?
О-о. Е, Значить, як каже Назарко, єбен бобен. <laughs> Чи не п***ує, зараз будемо.
Це спіртичка. Готові? сімдесят четвертий рік, п'ятдесят років машини.
Єба. У-у-у.
Ух! Любі друзі та знайомі, запрошую вас відвідати наш автосалон дилерську Car Hunter Express. У нас є більше ніж двадцять автомобілів в прекрасному стані. Дивіться, навіть отака дві тисячі сьомого року Toyota Corolla. Ми її доводимо до ідеалу або до близького до ідеалу стану і продаємо машини в кредит. Цікавий факт, якщо ви купуєте, наприклад, машину за десять тисяч, у вас перший внесок дві тисячі доларів. Лишається на кредиті вісім тисяч. Ви його виплачуєте. Наприклад, вам дали кредит під двадцять відсотків, розглянемо гірший варіант. Під двадцять відсотків вам дали, ви виплачуєте його за один рік. У вас переплата становить дев'ятсот доларів. Якщо ви його виплачуєте за півроку, у вас переплата становить п'ятсот доларів. Так що не зволікай, купуй машину вже сьогодні. Дивіться, моточок ізоленти такої крепкої. Курва! І ще би їздило, ні? Чого, чого викидати? Чого викидати такого гарного е, джонка? Oh my God, what is this? Kia. Щоб не вкрали вашу машину, відриваєте ручку, бандит не зможе залізти. Тут вставляєте кілочок і вікно не опускається. Прив'я-, прив'язуєте ручку на такий шнурок, це вже потайне місце, читайте, ніхто, ніхто його не бачить. Е, працює взагалі супер-пупер. Так тяжко працювати, зараз вже літо починається, і оті всі гімна, <laughs> вони, вони максимально починають смердіти. Просто подивіться на цю красоту. Ах, американська потужність. Американська потужність в тому, що можна вставити отаке от крило, отака от двері і отаке от вікно, і ніхто навіть не помітить. Не помітить і купить цього доджа. Головний секрет американських ремонтів – це підібрати скотч в колір машини. І все, це запорука успіху. Все інше просто деталі. Робиш фотографії на відстані такі двісті-триста метрів, ніхто не бачить, приїжджаєш в дощ вночі і продаєш. Тут капот впирається мені в лоб. Маленьке яйко, сподівайко. Коли маленьке яйко, то треба такого трака. Опа-на! Залазим. Так, це має бути в нас турбодизельок. А ну. Та ти ї**н бобен з тими Форд. Короче, це Cadillac Fleetwood, але він ніфіга не простий, а з історією. дев'яносто шостий рік, щоб ви розуміли, оці машини, вони типу пиздець які дорогі. Тобто він оце там десятку прям як мінімум коштує. Колись на Копарті в мене знайомий був за тисячу доларів купив, за двадцять в Україні продав.
Така от справа. О, яка мода дві тисячі двадцять третього року. три тисячі миль пробігу на цій машині. Власник цієї машини її купив. Просто офігів від того, що тут е, на заводі поробили. Всі його друзі, скоріш за все, охрестили його циганським бароном, і він вирішив її продати. Ну, не знаю, дуже, дуже на любителя, <laughs> дуже на любителя. Увага, автознавці! Що це за відро? Що це за відерко таке? Ой, на не, на не. Ви подивіться, то якийсь трохи навіть спорткар, я вам зроблю підсказку. А ви спробуйте вгадати, що це за ведро. Відповідь це, звісно, Nissan джі ті ар. Я взагалі не розумію, як марка така, як Nissan, змогла зробити таку машину. Це просто гроза всіх суперкарів. Це просто космічний вихлоп. Ви подивіться на цю машинку. Але продають і перекупи. Е, в машині все розібрано, в машині все е, лечність максимальна. О, машина для Nissan це от оцей е, Мурано. От, типу вони додумалися зробити кабріолет такий надійний, що його один раз відкрив і більше вже ніколи не закрив, прив'язав отакий шнурок і їздиш і мучишся просто. Це ото типічний Nissan. ві десять ем п'ять. Бабе, ви просто подивіться на цю лялечку, на цю цукерочку. дві тисячі шостий рік, вісімдесят сім тисяч миль пробігу. Ой-ой-ой, червоне тут прям зашкалює. Ану, заведеться. Ну, з сорок восьмого тичка і ми маємо Джекі Чанич. Джекі Чанич нас зустрічає. Ой-ой-ой, як дивно. В такій надійній машині, як бі ем ве, загорівся Джекі Чан. Не може такого бути, не може такого бути. То все фотошоп. Я буду жати, поки той мотор не вискочить. Дує чи не дує? Кобили? <laughs> Всі втекли ще в дві тисячі шостому році. Це тільки що тільки була сотка, щоб ви розуміли. Це була сотка на бі ем ве ем п'ять, яка їде помаліше, ніж Nissan Altima, Бен-Бобен. І що робить в таких ситуаціях? В таких ситуаціях прямо на мусорку і до побачення. Тримайте свої піструни в себе в штанах. Ви просто подивіться на цей Pontiac Trans Am тисяча дев'ятсот вісімдесятого року з орлом на капоті. Та ти що, яка красота. Якщо чесно, виглядає дійсно класно. Та йо-майо, бляха-муха. З тими червоними салонами, хлопці, ви зрозумієте, я бачу червоний салон, все. Там же на дев'ять годин все. Пробуємо. Е, ще ні одного разу ті старі драндулети, які виглядають дуже гарно, не завелися в мене. Ну, маємо Що маємо? І ми почуємо цей американський звучок. Це той самий Trans Am, тільки вісімдесят четвертого року. Багато запчастин в багажнику, так що шанси на старт все менші. Ого. Ну. Та ти що, з півтичка? Давайте на непрогрітому моторі газанем так, щоб повідвалювалися бляха-муха ті пістони. Вашій увазі Lexus I S триста п'ятдесят C. Кабріолет, як ви можемо бачити. Ви просто подивіться на цю пушечку. Та ти що, яка красота. Машина від одного власника, без аварій. В машині є просто все, що душа забажає. Охолодження сідушок, е, Bluetooth, камера. Фух, отакий от салончик. Одною нажаттям кнопки закривається криша. І ви цю машину можете купити вже сьогодні. І ви можете цю машину навіть купити з трьома тисячами доларів, щоб ви розуміли, того що фінансування ніхто не відміняв. Так що, якщо хочеш розсікати на прикольному кабріку, залітай в CarHunter і купуй цю машину вже сьогодні.